Друзі, всім привіт! Є в нас деталь, яка після рихтування і треба її фарбувати. Буду, я вам хочу показати, як правильно підготовити деталь під шпаклювання і як правильно зашпаклювати перший шар. Що нам саме перше потрібно? Обезжирить, це я вже зробив. Потім беремо машинку, наждачка П вісімдесят і розшліфовуємо. Розшліфовуємо цю зону, збиваємо края і заматовуємо повністю голий метал вісімдесяткою. Наждак П вісімдесят, машинка, ход ексцентрика п'ять міліметрів. Поїхали. Дивіться, після того, як попрацювала вісімдесяткою, я беру П сто вісімдесят, ставлю на машинку і проходжу оці місця, де в нас на старому лакофарбовому покритті вісімдесяточкою ми попали. Тепер просто перебиваємо оцю периферійну зону сто вісімдесятим абразивом. Тепер обезжирюємо. Це антисилікон. З диспенсера наніс і тепер серветкою прибираю з деталі, витираю. Забираємо разом із цим весь бруд, продукти шліфування. Висушуємо, і деталь у нас готова під шпаклювання. Мішаємо шпаклівку. Чули, як люди кажуть, остатки самі сладкі. То я вам покажу, у мене якраз ось остатки шпакльовочки. Це мікрофібра. Я завжди використовую на перші шари, на перший шар отаке Fiber Micro одновола. Мені ця шпакльовка дуже подобається. В неї гарна адгезія до різних цинків. Вона дає мінімальну усадку і працювати з нею зручно. Е, використовую я, дивіться, Оці шпателі для розмішування шпаклівки і нанесення, а потім отаким широким просто протягую, як правилом, щоб лишнє все забрати. Остатки розкоші. Все остальне на мусорник. Шпаклівку нам потрібно додати по інструкції два-три відсотки. Я от приблизно знаю, що це десь має бути отак на оцю кучку. Якщо вам буде цікаво, пишіть коментарі, я вам покажу, як правильно навчитися виміряти ці відсотки. Мішати шпакльовку я не вмію. Як навчився, так і роблю. Є люди, які набагато красивіше це роблять, але в мене основна задача гарно все вимішати, правильно розбавити і наносити тонкими слоями. Для того, щоб, якщо вам потрібно величеньку товщину наростити, щоб створити ефект фанери. Щоб не тріскалося це все в подальшому, щоб нормально служило, ходило. Так. Вона вже обвітрена, сухувата, але нічого. Я ж кажу, остатки. Так, вимішав. Тепер погнали будемо мазати. Гарно вдавлюємо, щоб всі наші порочки вона попала. Порочки, ямочки після рихтовки. І буде цей ремонт ходить, я вважаю, що без проблем. Рихтував я, але я бачу, що відео по рихтовці вам не цікаві. Хотів показати по шпаклюванню. Дивіться, як вона красиво натягується, розтягується. Це хорошо, що не жарко ще. Кондиціонер працює. Ну так. Повдавлювали. А тепер отаким більшеньким шпателем я беру. Я так роблю раз. Можна ще разочок. Оп! Все. Напівпрозорий шар. Скільки в мене залишилося, можете побачити. Зараз ще зблизька покажу, щоб вам, що вам цікаво.
Дивіться. Отак натягується мікроволокно. Якщо у шпакльовки грубе волокно, то так його не натягнеш з ним. Ще забувся, що тут знизу треба трохи протягнути, не показав вам. А знизу так можна акуратненько. Універсальний шпатель шкіряний. Не забувайте про засоби індивідуального захисту. Користуйтесь рукавичками. Не так, як я зараз. О! Дивіться. Оце шпаклювання можна назвати, що це фундамент. Це основа, на якій в нас будуть лежати всі подальші матеріали. Після стекловолокна буде універсальна шпакльовка, я думаю, дві тоненькі протяжки, і ми потім за один раз все його вишліфуємо. І потім буде лежати ґрунт. І от цього, оцієї основи залежить і адгезія всіх матеріалів, і просадки. Якщо це робити неправильно, то результат буде відповідно поганий. Дякую всім за увагу. От така невеличка серія. Показав, як я шпаклюю і готовлю деталь до шпаклювання першим шаром.
Кінець.